Як тільки не називають клітину. І шедевр природи, і унікальна конструкція природи, і диво природи. І то дійсно так. З клітини все починається, і життя, і хвороба, і ріст, і розвиток. Тобто клітина – то основа. Клітину вивчають цитологи, біофізики, біохіміки, мікробіологи, квантові фізики. І чим більш дізнаються люди про клітину, тим більш виникає запитань різних, тому що то дійсно диво. Як вона живе, як вона розмножується, скільки віку вона живе, які вона має особливості клітина, і чи впливає характер людини на клітину, чи впливає всесвіт на клітину. Будемо дізнаватися. Моє вітання, шанування всім на каналі Біоманія. Будемо далі розширювати разом свідомість, дізнаватися про суперсилу природи, про таємниці природи. Тому підписуйтеся. Клітину вивчають давно. Але були часи, коли про клітину нічого не знали взагалі. Тільки в 662 році Роберт Гук у примітивному мікроскопі побачив маленькі ячейки. І ось ті ячейки він і назвав клітиною. Надалі була сформульована клітинна теорія в 19 сторіччі Шлейденом і Шванном. І вже тоді дізналися, що і рослина складається з клітин, і тварина складається з клітин, і людина складається з клітин. Але потрібно було дуже багато ще дізнаватися і вивчати клітину. Наразі знають багато про клітину, що вони дуже різні. Вони мають кожна свої особливості. Кожна клітинка виконує свої функції, але в них є щось таке спільне, є щось відмінне. Починається все зі стовбурової клітини. Стовбурова клітина – то особлива клітина, то унікальні неспецифічні первинні клітини, які можуть самовідновлюватися шляхом поділу, диференціюватися в велику кількість спеціалізованих типів клітин. Вони можуть ділитися до 1000 разів. І зі стовбурових клітин утворюються далі клітини шкіри, кісткові клітини, клітини крові, м'язові, жирові і інші клітини.
Тобто початок зі стовбурових клітин. А далі, ну, зрозуміло, да, що кожна клітина має свої особливості. Якщо то нейрон, то він має аксони, дендрити, то такі відростки, за допомогою яких він передає інформацію, сприймає інформацію, і то його така місія. Якщо то клітина, до прикладу, лейкоцит, їх називають, що білі кров'яні тільця, то їх місія то захист. В них є такі вороги, то віруси, бактерії, які хочуть добратися до ядра клітини, його зруйнувати, а лейкоцити мають їх зупинити, і в тому полягає наш імунітет. Клітини крові також еритроцити, тромбоцити, але вони зовсім інші за будовою. Еритроцити транспортують кисень, тому їм не потрібне ядро. Тобто кожна клітинка якісь має особливості. Далі всі клітини мають такі подібності, тобто є такі органели, а органели то як у людини органи, але то характерно для клітини, які однакові. До прикладу, у всіх еукаріотичних клітин є ядро. Ядро то дуже важливий, да, найголовніше такий органоїд, і за тією програмою, яка знаходиться в ядрі, все йде за планом, який там полягає в молекулі ДНК. В кожній клітині є той план, і кожна клітина буде виконувати свою функцію, вона буде будувати свої білки, свої структури. Тобто ядро – то сховище, де знаходиться інструкція життя. Інструкція життя знаходиться в ДНК. Більш 20 тисяч інструкцій в молекулі ДНК. Далі та інформація, яка знаходиться в ДНК, має перейти до цитоплазми в рибосоми, і там відбувається біосинтез. Там у ядрі йдуть реакції матричного синтезу, складні такі реакції, і матриця то молекула ДНК. Окрім ядра, дуже важливі органели то <coughs> мітохондрії. Мітохондрії то силові такі, то такі турбіни, які заряджають хімічні батареї. Все, що ми робимо, кожний наш рух, кожна думка заряджаються від цієї електростанції. В мітохондріях проходить клітинне дихання, там обов'язково має бути кисень, і виробляється енергія АТФ, і та енергія, вона універсальна, тобто підходить для всіх процесів, для розмноження, для росту і для будь-яких реакцій потрібна енергія.
Дуже важлива органела то мембрана. Мембрана то клітинна таможня, страж, який вирішує, що може перейти до клітини, а що має залишитися зовні. Дослідник клітинної мембрани Брюс Ліптон, він використав принципи квантової фізики та висловив думку, що мембрана – це органічний гомолог комп'ютерного чіпа, а також клітинний еквівалент головного мозку. У 1992 році він зробив революційне відкриття. Про що це? Білки мембран реагують на вібрації думок людини і таким чином можуть впливати та пов'язуватися з Всесвітом. Тобто взаємодія кожної клітини з Всесвітом відбувається завдяки нашим переконанням та думкам. Ось навіть так вже у таку інформацію вже мають квантові фізики. Ну то дійсно вже такий рівень дуже-дуже глибокий. Лізосоми то такі органели, які утилізаторами працюють. Вони утилізують сміття, і вони працюють разом з білками-ферментами, які розщеплюють ці відходи. Тобто в клітині за допомогою лізосом такий порядок. Ну, насправді там ще багато органел, і кожна органела виконує свою функцію. Той комплекс Гольджі, ендоплазматична сітка, і то центросоми, і рибосоми, їх багато. Все так організовано, що нам може бути потрібно повчитися у клітини, як так злагоджено працювати, щоб виконувати свої всі функції. Клітинка, будь-яка клітинка має свій вік, скільки вона може жити. Якщо то клітини шлунка, вони постійно оновлюються, як і клітини кожи, шкіри. Тобто вони живуть приблизно від 2 до 5 днів. І ну, постійно нові, нові, нові утворюються шляхом мітоза. А якщо то клітина нервова, вона може жити все життя, якщо вона нічим не пошкоджена. Але часто буває так, що нейрони пошкоджені. Якщо то еритроцити, клітини крові, вони можуть жити 120 днів. Тобто кожна клітинка має свій вік. І існує такий міф, що організм людини відновлюється, тобто стає новим кожні 7 років. Ну, то міф чи реальність? Дійсно, якщо Якщо б клітини мали однакову будову і мали б однаковий вік, то можна було б так казати. Але ви вже дізналися, що кожна клітина має свій вік, має свою структуру, і тому вони не можуть так синхронно відновлюватися. І тому, ну, науковці вже довели, що то міф, що такого не може бути, що кожні 7 років наш організм новий. Ось так живе клітина. Дуже багато запитань насправді існує, і якісь запитання ще залишаються. Може бути, ви маєте якісь запитання про життя клітини. Дякую, що послухали, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки, ставте свої запитання і будемо далі дізнаватися про дива природи.